Наша студія академічного естрадного і джазового співу була створена однією з перших в нашому університеті. Довгі роки керувала нею спочатку старший викладач, потім заслужена артистка, потім народна артистка України Наталія Шелепницька. Звісно, час у нас зараз такий, коли люди шукають спокою, миру, їдуть туди, де їм краще. Наталія Михайлівна змушена була виїхати за кордон, вона волонтерила, вона зробила дуже багато для того, щоб Україні надходила допомога із-за кордону. А естафету Наталії Михайлівни перейняла молода, талановита, креативна викладач, яка сама є хорошою вокалісткою, оскільки ви могли бачити її на екранах конкурсу X-Factor. В непростий воєнний час керівник цього колективу теперішній не один раз була в зонах операції ССО, АТО і у зонах воєнних дій. Вона вміло захистила у цей час дисертацію на звання доктора філософії. Вона отримала грант президента, тобто вона зараз президентський стипендіат в галузі культури і мистецтва. І ось саме Владислава Володимирівна Чайка перейняла естафету Наталії Михайлівни Шелепницької. І ми вважаємо, що цей колектив також достойний присудження звання народного аматорського колективу. Кожна учасниця у ньому – це зіронька, і ви в цьому сьогодні зумієте переконатися. Кожний учасник в ньому – це людина, яка підтримує своїх зірочок і також сходить на небосхилі української естради. І зважаємо на те, що у нашому колективі є такі сильні традиції, що його випускники стають заслуженими і народними артистами України. Сподіваюся, ви знаєте заслуженого артиста України Дмитра Андрійця, який співав у цьому колективі, а зараз виходить сольно на сцені. І ще один із випускників нашого університету, який зараз є магістрантом університету, але все-таки не полишає славу нашого колективу, підтримає цей колектив у нас. Отож, зустрічайте на сцені студію академічного естрадного і джазового співу під керівництвом Владислави Чайки. А першою із учасниць на сцену вийде студентка гуманітарно-педагогічного факультету Софія Майструк. «Ой, люлі» — українська народна пісня.
А Софійка продовжує атестаційну програмою українською народною піснею в обробці гурту The Dukes «Галочки».
Недалеко, милий оре, ой там за лісочком, сушив, скрушив козак дівку своїм голосочком. Не я тебе сушив, скрушив, сама ти зав'яла, як я тебе тричі сватав, а ти отказала. Недалеко, милий оре, ой там за лісочком, сушив, скрушив козак дівку своїм голосочком. Не я тебе сушив, скрушив, сама ти зав'яла, як я тебе тричі сватав, а ти отказала. Ти, дівчина гордовита, гордуєш ти мною, буде твоє гордування все перед тобою, буде твоя руса коса в мене під ногою, будеш свистіть нагаєчка понад головою. Руса коса моя, руса коса моя, моя. Летять галочки, три рядочки, летять галочки, три рядочки, летять галочки, три рядочки, летять галочки, летять. Недалеко, милий оре, ой там за лісочком, сушив, Скрушив козак дівку своїм голосочком. Не я тебе сушив, скрушив, сама ти зав'яла, як я тебе тричі сватала, ти отказала.
Дякуємо Софійці. А зберегти національну ідентичність і такі чарівні голоси можна тільки тоді, коли пам'ятати полеглих героїв, які відлетіли від нас у небесну блакить, щоб там, у вселенському безмежжі, янгольськими сотнями захищати рідний край від демонів зла, щоб очистити небесний простір від брехні та бруду, від слідів смертоносних ракет, запаху пороху і тротилу. Про це співає тріо «Сопрано». Слова і музика Петра Солодухи «Білі тополі».
Тихо навкруги, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона. Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було та іще нема.
Батько змучений сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема. Молодий юнак, молодий козак, Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Моя земля сповита небесами, моя сім'я в єднанні берегів. Я пригорнусь до батька і до мами та помолюсь за сестер і братів. Гімн землі виконує студентка агробіологічного факультету Єлизавета Титенко.
Незалежна озорина, твоє світло лишає слід, воля твоя нескорена, від героїв на сотні літ, на долоні є цілий світ, ти у ньому така одна. Ще розтане найтовщий лід, ще настане моя весна, та попри відчай і втому, щоразу вертаюсь додому, де розквітає моє життя. Про тебе завжди пам'ятаю, глибоко у серці тримаю і прославляю твоє ім'я. Моя, моя земля сповита небесами, моя сім'я в єднанні берегів. Я пригорнусь до батька і до мами та помолюсь за сестер і братів.
Моя земля, це моя земля, це мої гори, мої моря. Моя земля, це моя земля, сонечко встане, крига розтане. Моя земля, це моя земля, глибоко в серці твоє ім'я. Моя земля, це моя земля, сонечко встане, крига розтане. Сонечко встане, крига розтане, ген в полі вітер шумить. В серці тримати не перестану твою прозору блакить. Сонечко встане, крига розтане, дяка від твоїх синів. В серці тримати не перестану золото твоїх ланів. Моя земля сповита небесами, моя сім'я єднання берегів. Я пригорнусь до батька і до мами та помолюсь за сестер і братів. Я пригорнусь до батька і до мами та помолюсь за сестер і братів.
Дуже проникливо, дуже зворушливо зазвучав гімн землі від студентки саме агробіологічного факультету Лізи Тітенко, тому що їй працювати на нашій землі. А от про те, що ми удвох в одне дівча закохані, від недавніх пір знають усі. А от як одне дівча у двох хлопців закохалося, вам розкаже студентка факультету ветеринарної медицини Вероніка Онопрієнко. Слова Миколи Петренка, музика Анатолія Кос-Анатольського «Два потоки з Чорногори».
Два потоки з Чорногори, один білий, другий чорний, як два хлопці кучеряві, той русявий, той чорнявий, той сумирний, той буйніший, той миленький, той миліший, полюбила вас на горі. Два потоки з Чорногори.
Два потоки з Чорногори, один білий, другий чорний. Шлях одному квіти встлали, а другий ламає скали. Два легіні з Верховини зав'язали свій дівчині, той співає, той говорить. Два потоки з Чорногори. Два потоки з Чорногори, один білий, другий чорний. Два легіні, два хороші, обійнялися в Черемоші, а дівчина, як калина, обох хлопців полюбила, чи на щастя, чи на горе. Потоки з Чорногори.
А правда, в нас гарні дівчата, гарні, талановиті і співучі, тому недаремно вони закохуються в кількох, і багато хлопців їх також люблять. Але наступний наш твір зовсім не про те. Здавна цей птах символізував любов до батька й до матері, що благословили на цей світ. А тому він був символом продовження роду, сімейного добробуту і любові до рідного краю. У християнстві цей птах символізував чистоту і розсудливість. Його вважали божественним обранцем і асоціювали із благочестям та воскресінням. Звісно, це лелека. Про лелек пісню на слова і музику Івана Клименка, Анастасії Середи, Ярослава Карпука вам співає студентка факультету землевпорядкування Юлія Коробова.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Побіжу до хати босими ногами, затопчу траву і засну, втомившись на колінах мами. Розкажу про втому, сподіваюсь знову, що не зареву, оберну її своїми руками. Всі ночі без сна, поверне весна, нам дає наснаги думка, що побачу знову чисті небеса, як сходить роса і квітучий сад, коли я повернусь додому. Знов мені в дорогу далеку, От би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Одна дорога, що веде до хати, поросла травою, вкрилась шати, біля тину виглядає мати, поки не вернеться син, не може спати. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші, засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші, засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу.
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану. І буде плакать, і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, я квизнути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі жалі. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді.
І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Напиши на чужому конверті те, що так у житті не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді, защемить, Посміхнись ти до неї востаннє. Краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить, потерпи, най вона зачекає ще мить, не спіши, вже весна наступає. За мить.
Вокально-поетичну композицію «За мить весна» з віршем «Можливо, знову загримлять гармати» у авторстві Василя Симоненка та піснею «Мить» на слова і музику Святослава Вакарчука виконали студентка факультету захисту рослин, біотехнологій та екології Катерина Гусарук, студент факультету інформаційних технологій Тарас Безушко і викладач Влада Чайка.